Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два. Код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Можемо впевнено заявити, що перший результат роботи журналістів народного контролю вже є. Скаргу мешканців вулиці Стрийської, сто три, одинадцятого під'їзду почули і її вже виконують. Напередодні до журналістів народного контролю звернулись мешканці вулиці Стрийської, сто три. Люди нарікали, що ніяк не можуть дочекатися ремонту фасаду свого під'їзду. У ЖЕО людям кілька разів обіцяли, що проблему вирішать, однак далі розмов справа так і не доходила. Вже через день після зйомок програми журналісти народного контролю знову повернулися на Стрийську і переконалися, що справа зрушила з місця. Працівники ЖЕО взялися до ремонту фасаду будинку та прибирання території біля під'їзду. Головний інженер житлово-експлуатаційного об'єднання пані Ростислава Петречко також виїхала на місце, щоб особисто проконтролювати процес роботи.
Підприємство дало від обіцянку про те, що ремонтні роботи по ремонту штукатурки стін буде виконано. І що сьогодні організовано, і думаю, що до кінця дня ми це все проведемо. На належному рівні зробимо вхід в під'їзд.
Також журналісти народного контролю хочуть ще раз нагадати, як правильно оформлювати скаргу на адресу ЖЕО для того, щоб отримати результат. Наш експерт з юридичних питань, адвокат Анатолій Мацей, пояснює, що в більшості випадків ЖЕКи користуються правовою необізнаністю громадян. Звичайна скарга тут не допоможе.
Має бути акт претензія про ненадання послуг або акт претензія про неналежне надання послуг. Тоді ЖЕК зобов'язаний розглянути даний акт претензію, відреагувати і надати відповідну відповідь.
Акт претензія складається споживачем, який вказує, які послуги та в якому розмірі надаються або не надаються. Адвокат рекомендує, щоб при написанні відповідного документу були присутні один-два свідки, родичі чи сусіди, які б зафіксували його написання.
Акт претензії подається безпосередньо до ЖЕКу. Не рекомендую подавати його начальнику ЖЕКу, бо, як правило, начальників ЖЕКів на роботі завжди немає. Краще його подати працівнику канцелярії або секретарю. Якщо в ЖЕКу відмовляються, бо є така практика, відмовляються приймати акт претензії, мотивуючи тим, що щось недодано чи неправильно оформлений, тоді просто я раджу громадянам відправити рекомендованим листом з цінним повідомленням про вручення даного листа ЖЕКу. ЖЕК зобов'язаний протягом п'яти днів відреагувати.
Проте в цій ситуації є дуже важливий момент. Писати акт претензію можна тільки в тому випадку, якщо укладений договір про надання ЖЕО відповідних послуг.
Є такі варіанти, що договір укладений, громадяни про це не знають, або у них просто немає договору. То тоді, перед тим, як писати акт претензію, бажано звернутися в ЖЕК, отримати належним чином завірену копію даного договору про надання послуг і вже після того сміло звертатись із актом претензію до начальника ЖЕКу.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.